Удар по кишенях українців. США рекомендують Україні підвищити два найголовніші комунальні тарифи. Для того, щоб США та інші стратегічні партнери й надалі надавали Україні військову допомогу, Україна має виконати низку умов, серед яких підвищення тарифів на комуналку. Перелік цих вимог давно обговорюється, але по кишенях пересічних українців вдарить саме підвищення тарифів на комунальні послуги. Або, як це правильно звучить, лібералізація тарифів на енергоресурси, тобто фактично вільне ціноутворення на ринку електроенергії та газу для всіх, у тому числі для населення, вжити заходів щодо подальшої лібералізації цін на газ та електроенергію, а також підготуватися до розвитку зеленої енергетики та інтеграції енергосистеми між Україною та ЄС, супроводжувати процес лібералізації механізмами соціального захисту для пом'якшення впливу на бідніші верстви населення, йдеться у листі наших партнерів. Міністерка соцполітики Оксана Жолнович розповіла, чи планує Кабмін впроваджувати рекомендацію США щодо лібералізації тарифів на газ та електроенергію. Вона пояснила, що йдеться про можливість підвищувати тарифи на газ та електроенергію та водночас захищати тих українців, які не можуть платити більше, субсидіями. Лібералізація цін мається на увазі дати можливість підвищувати ціни і водночас балансувати зростання цін субсидією. Так, ми до цього готові, ми вже розробили цифровий режим. Це дозволить нам в автоматичному режимі тим, хто має право на субсидію, повідомити про це проактивно. У бюджеті на 2024 рік передбачили 50 мільярдів гривень на субсидії, розповіла міністерка соцполітики Оксана Жолнович в ефірі телемарафону. Швидше за все, Жолнович мала на увазі, що Мінсоцполітики вже готове до підвищення тарифів з метою забезпечення українців субсидіями. Хоча в Кабміні вже неодноразово заявляли про те, що не підвищуватимуть тарифи на газ та електроенергію як мінімум до кінця опалювального сезону. Варто зазначити, що лібералізація – це насамперед про те, що енергокомпанії самостійно матимуть змогу визначати вартість комунальних послуг. Нині ж тарифи у ручному режимі регулює уряд. Але швидше за все в 2024 році будуть великі зміни і без підвищення тарифів точно не обійдеться. Тим більше на це від України чекають її партнери. Малозабезпеченим українцям підвищення тарифів компенсуватимуть за допомогою субсидій, а решті доведеться тягнутися з останніх сил, щоб сплатити комуналку.